Без вихідних та свят робота Івано-Франківського волонтерського центру «Маскувальні феї» благодійного фонду «Добро-Дії» триває буквально щодня. І кожна пара рук має тут чимало роботи, адже маскувальні сітки для військових неможливо купити, їх можна лише сплести.
Саме ця сітка нам обов'язково потрібно заплести кожне вічко, не пропускати, і щоб не було прямих ліній, тому що, наприклад, з дрона їх може бути видно, так, щоб були такі плавні лінії і не було пропусків, тому що вона має маскувати і захищати наших військових, їхню техніку. Ну, ми підбираємо по кольорах, по локаціях. Військові скидають локацію, наприклад, або е, те місце, де вони знаходяться, тому що підбирається колір, є е, чотири кольори зеленого, ви бачите, є і коричневий, тобто, щоб воно гармонійно виглядало.
Оксана плете маскувальні сітки уже рік. Для цього щодня доїжджає сюди із Микитинців. Загалом, каже жінка, приділяє цій справі від п'яти до семи годин в день.
Кожен будній день, тому що в мене ще маленькі діти і на вихідні я вдома, але стараюся щодня в будні бути тут. Це досить така клопітка праця. Напевне, десь квадратний метр годину займає близько, але це і залежить від того, як давно ти це робиш, тому що коли ти тільки починаєш це робити, то ти задумуєшся над кожним своїм рухом, куди провести стрічку. А зараз це вже настільки увійшло, кожен рух до автоматизму, тому робота йде швидше значно.
Вміло плете сітки для військових і тринадцятирічна волонтерка Ліза. Ця робота, каже школярка, також є дуже важливою, адже так ми допомагаємо військовим захищати нас та здобувати перемогу для України.
На вихідних з друзями, з дівчинкою і так далі. З моїми друзями ходимо торгувати, збираємо кошти на З С У, а в прості будні дні я ходжу плести сітки. Ця сітка, вона плететься бантиком, такими довгими смужками, а, і все, вона маскування також. Але треба також багато ще ж все перев'язати, тому що а, є тканина, яка важче трошки в'яжеться, А, а є така, що дуже легко і крутиться, що її не сильно тягнути, тому що вона закрутиться в трубочки.
Загалом робота маскувальних фей триває з перших днів повномасштабного вторгнення. І за цей час команда пройшла певні етапи в удосконаленні своєї роботи.
Перше ми робили сітки, так як і всі, плели що будь. Мене це все перейшло і почали чітко виконувати замовлення. Ми, у нас є зараз критерії, по яких ми приймаємо замовлення по сітках. Це є основне, напевно, в місцевість, в якій вони знаходяться, хлопці, звідки йде замовлення. Це принципово важливо, тому що це, це лісопосадка якась або степова частина, типу сітки будуть відрізнятися. Не можна давати коричневу сітку або жовту сітку, або якусь типу інших відтінків на в місцевість, де зелень, там, там де посадки, і навпаки, там, це не може бути. Тому ми дуже ретельно підбираємо кольори, стараємося принаймні зробити максимально подібні до тих, до тої місцевості, яка є. Нам їх озвучують, і деколи ми просимо фотографії, якщо є можливість, не, не самих типу, позицій, де це відбувається, а десь поруч, можливо, десь якась подібна лісопосадка, бо вони ж там, ну, лісосмуги, вони подібні. Можна від'їхати, десь вони відійти, типу, сфотографувати для того, щоб розуміти, які кольори е, переважають і чого треба більше, чого треба менше.
За весь час роботи волонтерів, каже співзасновник благодійного фонду «Добро-Дії» Олександр Савчук, найбільшою проблемою й надалі залишається недостатня кількість робочих рук.
Дуже важко виконувати замовлення і запити військових на маскувальні сітки, коли нема кому їх плести. І потрібні ваші руки, година, дві, три, в кого скільки виходить. Це важливо, вкрай важливо, тому що важко відповідати військовому, який просить маскувальну сітку, про те, що сітка не готова, або ми не можемо, не встигаємо зробити її в, в певний період часу.
Потреби у маскувальних сітках, каже Олександр, лише зростають. Нині волонтери мають запит від бійців на понад вісімдесят сіток. Та для того, щоб їх закрити, маскувальні феї потребують допомоги в плетінні.
Це якщо дуже і дуже старатися тому, і не виходити звідси і плести це цілими днями, з тою кількістю людей, яка зараз сюди приходить на осередок, типу, і допомагає нам, у нас їх два цих осередка, то мінімум півтора місяця. Скажіть мені, будь ласка, чи доживуть наші хлопці без маскувальної сітки за ці півтора місяця, чи дочекаються вони цієї сітки? Тому прошу всіх зрозуміти, сітка – це є захист, який потребують військові. Допоможіть закрити наших хлопців.
У нас в основному ходить той стояк, який ходить день в день, розумієте, в чому проблема? Тобто потреби ростуть більші, а людей, от наших рук не вистачає. Нам ще б, напевно, ще двадцять чотири години в добу додати, то може би було якраз те, що нам потрібно. Ми робимо все, що від нас залежне. Ми організовуємо ярмарок, ми роздаємо листівки, і там вказані не тільки наш волонтерський центр. Зараз багато волонтерських центрів просіло. Ми вказуємо і там, де роблять кікімори, борщі, всюди, по всьому Франківську, щоб люди, хто де живе, можливо, їм незручно добиратись, можливо, в них є різні сімейні обставини, ми ж не можемо судити всіх людей. Ну, хтось може прикутий додому. Ми можемо дати роботу додому. У нас не вистачає тканини на порізку, тут немає місця, де різати, і багато людей нарізаються вдома. Ми привозимо, що треба порізати, вони ріжуть, дзвонять, що готово, ми приїжджаємо, забираємо, даємо наступне. Тобто люди і з роботи можуть прийти собі щось зробити, вихідний день, навіть хтось городами займається, дощ, вони вже нікуди не йдуть, і вони вже зайняті, задіяні і можуть вкласти частиночку на перемогу. Ну, треба працювати всім разом, згуртовуватися, інакше вона буде ще довго це все тривати.
А для того, щоб привернути увагу і заохотити мешканців та гостей міста до плетіння сіток, з настанням теплої погоди маскувальні феї щовихідних плетуть їх у парку імені Тараса Шевченка.
Плетіння сіток в парку – це не настільки, щоб просто плести сітки, нам і тут реально ми б, може, більше би зробили, ніж оці зібрати, вивезти, розкласти маршрути і так далі. Нам важливо долучити і докричатись до людей, що це потрібно. А маскувальні сітки, вони як реклама, і вони як притягують магніт око до того, що є зараз війна. Вона триває і потрібні руки, навіть елементарно, не вкладаючи фінансів, напевно, але руки задіяні можуть бути. У нас є багато переміщених осіб, можливо, вони можуть приходити допомагати. Є багато людей, які працюють півдня чи ще щось. Зараз вже літні канікули, можливо, діти будуть десь в таборах, можливо, у бабусь, дідусів, і батьки будуть більш вільніші. Тобто це ж все, все рівно потрібно і це є допомога.
Команда маскувальних фей працює без вихідних та перерв. І долучитись до плетіння сіток, кажуть волонтери, має змогу кожен охочий. Адже тільки спільною працею ми здобудемо нашу перемогу.